Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Сьогодні будемо ловити щуку. Вперше в цьому році. Ні, не вперше, ми взимку ловили. Осінь прийшла, тому пора вже провірити наші воблери на уловість, як кажуть. Зараз беремо воблера і йдемо по річці. Будемо сьогодні і обкидувати, і трошки тролінгувати. Всього потрошку. Дивіться, буде дуже цікаво.
Боже, какая красота, а? Какая красотища. А вода чистая, по фильтрам такая прозрачная более-менее. Перед руки попал.
Друзі, ну з чого почати рибалку? Звісно, з такого воблера. Це Джексон Карась, ось такої розсвіточки, бачите, він у мене тут теж почав облазити. У мене є такий же з білим боком, а це ще один. Його щука долби просто. Я в прошлому році на цей воблер піймав щуку на 8 з чимось кілограм. Лягти?
Колечко не встало.
Давай. Подивіться, друзі, які тут красоти просто.
Да.
Просто. Краса неймовірна. Есть окушок. Да. <laughs> Папа окушка поймав. Іди сюди. Іди сюди. Такий маленький, глянь. Окушок. Окушок.
Поклевка четко была.
Чітко, да?
Ось такий, друзі, окушочок. Так, друзі, ну, відправляється освоясі, давай. До побачення, братику, до побачення. Поздравляю, перша рибина є. Друзі, подивіться, яку я щуку піймав. Оце просто, це монстр. Трофей цього сезону. Оце трофей. Друзі, до побачення. Давай, мала. Дякую за покльовку. Ну, таких я ще не ловив. Це дійсно справжній трофей. Температура води 26 вже. Так що вже можна виїжджати на щуку, шукати, пробувати. Друзі, є щось. Окушок. Окушарик, наверное. Да, окушарик, друзі. Окушарик. Ось такий, бачите? Ось такий окушарик. Так, тихо, тихо.
Не берет в рот, а
Да, атакував. Ось такий, відпускаємо його, давай. До побачення. Так що, друзі, <laughs> оцей воблер щуку ловить. І окуня, але все таке, ну, невеличке. Ми вже тут стояли і обкидували, і що ми тільки не робили. Зачепилась? Не спіши. Опа, є!
Боже мой!
Фу, я тебе поздравляю.
Боже мой! Паша, это крокодил!
Ага, крокодил.
Это крокодил!
Да. Так, на, бо нас сейчас унесет. Красота. И воблер. Она просто ударила и за бок зацепилась, друзья. Бачили? Говорить, Тіна зацепилась, Тіна, каже. Так що RAPALA ця работає, працює. Працює. Просто шикарно працює.
Друзі, на ось такий воблер. Каже, Тіна, я смотрю, вже вліво пошло. <laughs> Тіна, каже. Ось такий. Ми тут тільки його оділи. А, красота. Я кажу батькові, що зараз нацеплю такий же, така синенький. Кажу, щуку зараз на десятку піймаю і додому поїдемо. Так, друзі, ну бачили, яка красунечка клюнула на RAPALA. Воблер я показував. Приїдемо на берег, зважимо її. Скільки важить? Ну, я думаю, десь 3,5-4 кілограми. Можливо, трошки більше. Ну, вдарила, промазала воблер, просто ну, вона не голодна, просто атакувала, а воблер за що того, що гачки там гарні. Ну, вона пливе, бачите? Красуня, красуня. Дуже гарно. Ну, ми продовжуємо, вже трошки двигаємось до автівочки. Я, якщо чесно, думав, що ще зарано. Ну, якось, думаю, напевно, ще рано. На щуку. Да. Хоч і вітер такий сьогодні і все. Но все одно, бачили, ми щучку свою піймали. Це дуже круто. Продовжуємо. Так що залишайтесь з нами, не перемикайтесь, це ще не кінець. Я от в прошлому році на ось цю RAPALA ловив. Бачите, ну так то не дуже зручно тролять. Ми сьогодні все робили і обкидували паперами. У нас паперів от таких от різних тут. І обкидували. Це вже, можна сказати, йшли в сторону автівки і піймали ось таку щуку. Красунька. Да. Ну, яка бойка, слухай. Насправді. Бойка-бойка. Ну така жирненька. Приїдемо до автівки, зважимо її. Так, друзі, ну подивіться, яка красунечка. Зараз ми її зважимо. Зважимо, зважимо. А, ні, не зважимо. Не зважимо, там, по-моєму, в кантері немає батарейок. Сіла батарейка. Зараз подивимось. Ось така красунечка. Є тут батарейки. Зараз, друзяки. Есть. Є. 2900. 3 кілограми. Мені здавалось, що коротенька, бачите, якась. Така пасть здорова, а сама коротенька якась. 3 кілограма. Ось так от. Якщо, конечно, кантер правильно показує.
Порвала підсак, друзі. Паща, видно, зачепилася. Ну, я ще зараз складу. От, бачите, розірвалася тут. Порвала підсак. Ось так. Може попробувати зв'язати, але крупну рибу вже не витащити. Так, а ну давайте длину її поміряємо. Так. Отак от. А длина її 68 сантиметрів. Видно вам? 68 сантиметрів без хвоста. Ось така красунечка. Так, друзі, ну коротенько про риболовлю, коротше. Спрацював воблер RAPALA. Ще ми ловили на Джексон, ми пробували і на попери, і на все, що хочеш. Ми пробували. Нічого. Ну, така щука клюнула 3 кілограми. Поїде на юшку додому. Було ще два окуня і одна маленька щучка. Ну, і все бачили. Ми і кидали, і, виходить, і обкидували ми, і тролили, і, ну, і так, і на бльосна обкидували, там вертушки в мене ще є. Ну, це не дуже принесло результат, а тролінг все ж таки спрацював, і ми піймали таку гарну красунечку. Всім дякую, що подивилися. До зустрічі на риболовлі. Саме час поставити вподобаєчку. Всім мирного неба, друзі. Все буде Україна.